З четвертого по сьоме квітня у місті Вінниця буде проводитись чемпіонат України з таїландського боксу муай-тай. Е, Організація турніру буде проводитись на найвищому рівні, можна буде порівняти з чемпіонатом світу. Е, На змаганнях будуть присутні е, перші номера України, е, спортсмени, які вже всесвітньо відомі. Гарантуємо усім яскраві враження та феєричні поєдинки.
З п'ятого по сьоме квітня у Вінниці відбудеться найочікуваніша спортивна подія – Чемпіонат України з тайландського боксу муай-тай. На вас чекають три дні видовищних боїв з найкращими бійцями світу та незабутня атмосфера спортивного духу, волі та перемоги. Не пропустіть! Змагання відбудуться у спортивному клубі «Нокаут» за адресою Батозька, два. Початок о десятій нуль нуль. Організатори та партнери змагань: Міністерство молоді та спорту України, Департамент гуманітарної політики Вінницької О Д А, Благодійний фонд Unity Foundation, Усеукраїнська федерація тайландського боксу муай-тай, Вінницька обласна федерація тайландського боксу муай-тай, компанія «Ева Кар», спортивний клуб «Уей Тім Академі».